Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні гарний теплий день. Гарна повинна бути погода. Зараз трішечки ще є туман, але піднімається, розсівається, вже тепло стає, буде сонечко. Гарні ці дні, такі теплі. Ну і саме головне, що немає вітру, можна щось на вулиці трішечки робити. Сережа поїхав на роботу, а я зараз, поки на вулиці ще роса, хочу трішечки поприбирати в хаті вже. Почала тут прибирати в цій кімнаті, попилісосю скрізь, повідкривала вікна, провітрю всі кімнати, а потім піду вже на вулицю, бо треба розгорнути там ту землю, що я не возила. Там також вистачає на вулиці зараз роботи повно, тільки встигай. Там підгребти, там перекопати. Є повно роботи. Так що зараз поприбираю тут, а потім піду на вулицю вже.
Все, в хаті скрізь поприбирала, так що тепер можна йти на вулицю. Піду порозгортаю ту землю. Якраз хорошо трішечки з'явились хмарочки, не так буде сонечко припікати, бо весняне сонечко, чуть-чуть вітерець, у мене моментально лице тоді підгорає. Зараз якраз хорошо. Там теж скільки роботи, треба ті квіти всі викопати, землю розгорнути, є що робити. Так що зараз зробила собі чай, поп'ю та піду на вулицю. Я вже на городі. Ось чим займаюся. Ось землю знову ту розгорнула. Трохи замало її, ще за дві тачки треба привезти. Звідсіля копаю, скільки корнів. Потім кидаю сюди потрішечки корінці вибираю. Тут все одно треба цю землю щесати трохи, бо тут такий от бугор. І ще й плюс, що там постійно з нього вилазить стекло, і камінці, і шифер. Напевно, вони сюди виносили сміття якесь. То я вирішила трохи тут якраз його щесати, і потім розгорнути ту кучу, вибрати оте все, весь непотріб той камінці, типу збирати шифер, добре вибрати з тієї кучі. Бо так тут Цезар ганяє, щоб не різав лапи. Скільки збираю, збираю. Постійно. Ну, мабуть, тут якийсь як попіл викидали, бо навіть от ґрунт який інакший. Так що потім це все прибереться. Все, от викопала бордюрну ленту, землю розрівняла, потолочила, начебто рівно. Зараз треба її знову закопати і посадити от назад оці квіти. Так що з цим майже справилась. Все, закопала ленту, трамбувала добре, зробила трішечки ширшу клумбу, ленту трошки сюди подвинула і посадила квіти. Трошки змістила також, бо хризантема була близько до барбариса. Ось так він ріс. Зараз буде рівним шариком рости. Хризантему посадила ближче, ось там іріс той розділила, також ближче посадила. І ще хочу той гібіскус викопати, також його трохи розділити, бо він росте там вже з доларовим кущом і лягає також на барбарис і на троянду ту. Дуже великий виростає. Також його розділю, десь розсаджу.
Форзиція варієгатна вже розпускається. Так що тут все. Навела трохи порядок, не знаю. Ну, може, ще буде просідати, побачу, можливо, ще трошечки підсиплю сюди землі. Побачу. Ось розділила іріс і сюди посадила половинку. Він такий гарний, з такими сірими листочками. Буде гарно тут виглядати кущ. Кому хорошо. Весна, тепло. Лежить собі на травички. Пташки йому співають. Гарна погода сьогодні, трошки є хмарочки. Сонечко не пече. А я взялася тут на оцьому от шматку, вириваю мушійку. Ось так знову, як в минулому році, вокруг горіха залишу травичку, там часник росте, трава, ось таке. А тут все-все вириваю. Залишилось мені ось тут. Ну, це я сапою пройду, бо тут таке, не знаю, як воно називається, ми колись називали собачки бур'яниці. От. Дикий дільфініум тут понасівався повно. Ось тут такий кожух, так що мені ще зовсім небагато залишилось. Фундук тут у мене росте. Певно, треба буде пообрізати, от кінці не мають бруньків. Ось тут гарно розпустилося. З корня пустило, треба пообрізати, щоб не росло воно кущом. О, який тут кожух, яка травичка. Царська корона як підросла вже. Тюльпанчики он. Цибуля також так підросла, як я її просапала, моментально пішла в ріст. Землю зрихлили. Так що продовжуємо тут виривати траву, а потім зафрезуємо тут і будемо щось садити. Не знаю, що в цьому році тут садити. Картопля в минулому році жахлива тут вродила. Ну, як будуть дощі, то й буде врожай. А як буде пекти сонечко, то де б не садив, не поливав, толку все одно нема. На сьогодні все. Майже все вирвала. Вон залишилося ось тут трішки, вже не можу. Рука дуже болить, вже сонечко сідає. Ой, тихо, так гарно, хорошо. Ой, вже сховалося сонечко, таке здорове було, здорове, червоне, гарне. Не встигла.
А на вечерю я спекла сьогодні піцу, подоставала все, що є в холодильнику, мастила, ну, як обично, майонез з кетчупом, колбаску, помідора, сир у мене було ще шматочок, натерла зверху сіль, перчик і базилік. Зараз Сережа ще піде принесе компотику якогось з погріба, та й будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Вже повечеряли. Ой, спина болить, руки болять. Завтра <laughs> не знаю, як я встану. Ну, то таке, зато роботу зробила, вже буде менше роботи, потрохи-потрохи. Скрізь все прибереться, посадиться. Безкоштовний фітнес. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.